Привіт-привіт, малята! З вами я, ваша лисеня Редлі. Сьогодні у нас нова пригода. Ми будемо вивчати разом свійських тварин. Мама кобила, тато кінь, діти лошата. Як робить кінь? Іго! Спробуймо разом. Іго-го-го-го-го-го. Іго-го. Мама корова. Тато бик. Діти телята. Як робить корівка? Му, му. Помукай зі мною. Давай разом. Му, му. Мама коза. Тато цап. Діти козенята. Як робить козочка? Спробуй зі мною. Ме. Мама вівця. Тато баран. Діти ягнята. Як робить вівця? Бе, бе, бе. Давай бекати разом. Бе, бе, бе. Мама свиня. Тато кабан. Діти поросята. Знаєш, як робить свинка? Хрю-хрю. Давай хрюкати разом. Хрю-хрю-хрю-хрю. Мама курка. Тато півень. Діти курчата. Курчатко каже тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Мама курка каже ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Півник каже кукуріку. Мама качка. Тато качур. Діти каченята. Кря-кря, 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 крякай зі мною. Кря-кря-кря-кря-кря-кря-кря-кря-кря. Ой-ой-ой, як швидко закінчилася наша пригода. Вже починаю сумувати та чекати нових зустрічей. Підпишись та постав мені вподобайку.